Сьогодні в Канаді відмічають Terry Fox Day. Я хотів би вам розказати, хто такий Террі Фокс. Це історія про молодого парня, який жив в Канаді, і йому було 19 років. У нього почало боліти коліно. В общем, у нього виявили онкологію, рак, значить, кості. І ну як, ампутували праву ногу. І через декілька років він вирішив зробити такий марафон. Марафон надії він його назвав. І він вирішив пробігти всю Канаду для збору коштів. Значить, ну, щоб боротися з онкологією. І він стартував, значить, з Атлантичних провінцій, почав бігти, пробіг першу, другу, третю. Він пробіг 5 провінцій. І забіг аж до Онтаріо. Уявіть собі, скільки він пробіг. І це на костилі, на протезі він біг, значить, його всі зустрічали, вже знали, що він біжить там по дорозі, його вітали. Він дуже забрав, ну, багато, багато собрав коштів. Да, забрав дуже багато коштів. І уявіть собі, він біг 143 дня, без, ну, тобто біг, він майже навіть в Манітобу <laughs> трохи йому не хватило, щоб добігти. Ну, але дуже погано йому стало, і хвороба прогресувала, і він закінчив марафон. Він помер. Але ви знаєте, ця історія, вона дуже така, як би сказати, вдохновляюча. Так, одна людина, скільки могла зібрати коштів, він привернув уваги до цієї хвороби. Так що я особисто вважаю, що це така дуже мотиваційна історія, що одна людина змогла скільки зробити. Він через силу, через біль біг, але привернув увагу. І зараз, і досі у нього, значить, фонд працює в його ім'я і збирають кошти на цю страшну хворобу. Ось така вам історія. Навіть цю історію нам розказували, коли я ходив на курси англійської мови. Ну і сьогодні так само я узнав, що це день сьогодні його, то трошки почитав трохи більше. І розказав для вас. Гарного дня!